30 років ти мовчав, і тут ти стаєш на місію, і в один момент люди мали би отримати кілька томів духовних повчань якогось там, знаєте, великого такого цілителя, який прийшов на цей світ, великого царя. Ісус сказав всього-навсього одне речення. Воно записане в Євангелії від Марка в першій главі. Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію. Оце одне речення. 30 років ти мовчав, і тут ти став перед народом і говориш, сповнився час, Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію. Ви, напевно, деколи думаєте, що священники довго говорять проповіді, та? І ми також деколи думаємо, чи ми не задовго говоримо. Але, казав один отець, бо люди не пам'ятають, але священники також, коли говорять, не завжди себе чують. І тому довго говорять, може, якесь слово та й впаде в наше серце. А Ісус сказав одне слово, і це слово нікого не залишило байдужим. Були в той час такі слухачі, які прийняли і пішли за Христом, були такі слухачі, які конкретно стали в опозиції. Стали по тій стороні і сказали: ні, твоєму слову ми не повіримо, ти якийсь не такий, це неможливо, щоби ти був Сином Божим. Уявляєте собі? І це є правда. Правда проявляється в тому, що хтось або її визнає, або проти неї повстає. Бо коли би всі, знаєте, чемно стали і сказали: Ісусе, сповнився час, я готовий. Ні. Оце мужнє слово Бога, яке дозволяє кожному діяти згідно Його волі, згідно того, що він може в житті вибирати. І тому були ті, які в один момент відважилися йти. Ми знаємо покликання цього митаря, який в один момент залишив митницю, гроші, все те, що він мав, і пішов за Ісусом, який не мав де голови прихилити. І з іншої сторони ми мали науковців, фарисеї, книжники, ті, які відкривали духовне знання, які шукали, коли нарешті Месія, Бог прийде на цей світ, але вони стали по іншій стороні. Дуже радикально, навіть до того, що вони повели Ісуса на розп'яття. Наскільки вони були противні цьому поважному, такому відкритому Слову Бога. І ми сьогодні в Євангелії чули про духа глухонімого. Так, в такий спосіб, знаєте, Бог нас сьогодні також хоче відкрити наш слух і наше слово, щоб ми були чутливі на голос Бога, були чутливі на голос крику брата нашого і сестри, ближнього. І також ми мали з вами відважне слово. Я думаю, сьогодні в останніх подіях всі ми дуже захоплені словами Надії Савченко. Хто читав її Оцю промову, яку вона мала сказати в суді. Може, хто дивився відео, будь ласка, прочитайте оці мужні слова Надії Савченко. Це з однієї сторони, знаєте, так дивишся, жінка. А наскільки в неї є оце слово, яке проникає, слово, якого бояться наші вороги. І сьогодні мене досить часто, так як християнина, за серце чіпляє, коли люди говорять, що Путін може все. І навіть в Україні. Ви знаєте, Путін має атомну бомбу, але ще є Бог. І інколи ми про це забуваємо. Бог, який сказав, що я є початок і кінець. Бог, якому є життя і смерть, але є воскресіння. І досить часто ми людину ставимо вище і думаємо, що цей маленький чоловік, який сидить в тому Кремлі, може більше, ніж Бог, який мене сотворив. Це вам говорю, бо коли ти є на сході, і коли смерть ходить за тобою, і ти відчуваєш, як повз цієї смерті йде твоє життя з Богом, тоді ти починаєш бачити, що не сила є в зброї, але сила є в дусі. У цьому дусі, який наповнює тебе. І тому, коли ми сьогодні дивимося на цю Надію Савченко, яка є закрита в тюрмі, але подивіться, вона стоїть. Вона голодувала, можна би сказати, людина знеможена фізично, але цей дух її оживляє. На той час в Україні судять деяких політиків, і вони всі вмлівають. Ви бачили, як всі падали. Такі, знаєте, великі і маленькі, всіх виносять з суду. Всім чомусь стає дуже погано. А цю жінку ще ні разу з суду не винесли. Не винесли чому? Тому що вона оживлена духом, духом правди, духом боротьби за кращу долю нашого народу. І коли вона там залишається в в'язниці, деколи думаю, Господи, напевно, вона стає таким свідком сумління для кожного з нас, хто ще не бореться, хто ще піддався спокусі і говорить сьогодні, навіть в Україні. Серед таких, можна сказати, людей віруючих, ну навіщо то був Майдан, той Янукович, та й ми мали кращу пенсію. Далі не розуміють, що не суть в тому, яку ти будеш мати пенсію, суть в тому, яким ти будеш внутрішньо чутися свобідною людиною. І що ти для цього можеш зробити? Коли це в тобі почуття буде, ми можемо, знаєте, і без пенсії вижити, бо можеш посадити картоплю, <laughs> і можеш її зібрати, але ти будеш чутися вільною людиною на своїй землі. Бо коли ти живеш тільки бажанням гроша, і хтось за тебе буде заробляти, десь хтось за тебе там позичить, ми дуже звикли таким жити життям, легким деколи. Насправді це не робить нас людьми вільними, тоді ми є рабами. І тому оце слово Бога, воно дуже є сильним. Воно наскільки проникає, що людина готова на великі, можна би сказати, подвиги свого життя.
У 2014 році отець Ярослав і також я поїхали в Луганську область для того, щоб послужити нашим військовим. І ми були при шпиталі військовому, де привозили в той час, це була жахлива вже війна, дуже багато поранених, дуже багато вбитих. Молилися на зцілення, молилися за померлих, привозили різних людей. Деколи ми навіть не бачили їхнє обличчя, тому що це були вже люди обмотані в салафані, не видно було, але ми молилися. І одного разу ми, приходячи до цього шпиталю, для того, щоб в каплиці, яка знаходилася на місці цього шпиталю, помолитися, зустріли жінку, яка підійшла до нас і каже: «О, отець Ярослав, я вас знаю». Отець Ярослав був дуже здивований, каже: «Ви медсестра?» Вона каже: «Ні, я зі Львова. Я приїхала визволяти свого чоловіка». Отець дивиться на неї, каже: «Як визволяти? Де ваш чоловік?» Каже: «Мій чоловік зараз є в Луганську, у лікарні, і я приїхала, щоб його повернути додому». Ми, знаєте, такі стоїмо, думаємо, як жінка зараз поїде в Луганськ, який вже окупували сепаратисти, бо це був час, коли майже-майже, знаєте, можна сказати, війна би мала вже і завершитися. Наші війська вже входили в Луганськ, вже, здається, все було, але як то є, дуже багато зрад, дуже багато людей, які зраджують Україну, і тому оця війна так довго триває. Поки не перестануть відбуватися зради, доти, знаєте, ще війна не закінчиться. Але вона розповідає свою історію. У березні місяці 2014 року її чоловік пішов служити в армію, його забрали туди на передову, і він потрапив під обстріли, його поклали в лікарню, і в той час уже сепаратисти, знаєте, окупували Луганськ. Але що цікавого, ще в той час було сполучення між Львовом і Луганськом. І ця жінка каже, що сниться їй сон. Сниться їй чоловік і каже: роби щось, визволяй мене. Чому ти сидиш у Львові? Вона пробуджується, говорить це своїм рідним, вони кажуть: ну, а як ти поїдеш, ти ж жінка, ти послухай, що ти робиш? Вона каже: ні, я не можу, цей голос, клич мого чоловіка, наскільки такий сильний, що я не можу тут сидіти у Львові. Вона сідає в поїзд, їде до Луганська, але тоді вже зупинили по дорозі сполучення між Львовом і Луганськом, тому вона висідає на якійсь там ближчій станції і різними дорогами приходить до цього нашого табору, який знаходився вже майже на передовій.
Вона йде до командування, починає настирливо просити, щоб щось робили. Бо, знаєте, поки ти не зустрінешся обличчя в обличчя з людиною, знаєте, будеш телефонувати, ніхто тебе там не почує. Коли ти прийдеш і заявиш про свою присутність і про те, чому ти сюди приїхала, і це настільки, знаєте, також поразило командування, що вони також почали робити вже дуже відважні кроки, які до того вони казали, це неможливо, що ми можемо визволити вашого чоловіка. І цей клич, наскільки її чоловіка спонукав, що вона навіть розповідала, що деякі ночі, коли вона добиралася до цього нашого місця, вона ночувала навіть з гранатами в руках, тому що спала в якихось кімнатах, не знала, хто може прийти. І на всякий випадок їй наші хлопці дали гранати для того, щоб вона в разі чого могла себе оберегти. І коли ти дивишся на цю жінку, вона, трошки ростом менша мене, але в її очах такий жар, знаєте, оцієї того, щоб звільнити свого чоловіка. Вона з нами була 3 дні. Протягом 3 днів вона різними способами телефонувала, домовлялася, робила всі будь-які справи, але поряд з тим вона молилася. І що цікавого, ви знаєте, що ще на Майдані людям роздавали білі вервиці, які пізніше стали символом молитви за всю Україну. І ці білі вервиці також передали на схід для наших військових. І в нашій каплиці було дуже багато цих вервиць, і протягом дня вона намолювала ці вервиці і роздавала хлопцям. І ми кажемо, а як ви намолюєте? А вона каже, я не знаю, чи хлопці будуть мати час помолитися цілу вервицю, але я вже помолюся наперед, щоб вони знали, що ця молитва є вже за них. Уявляєте собі, ми, будучи священниками, такого не придумали. А вона протягом тих 3 днів навчила нас молитися на вервиці і передати цю вервицю комусь з хлопців для того, щоб він вже отримав оцю молитву для себе. Вона думала про чоловіка, думала про тих, хто був біля неї, наскільки погляд, наскільки вона мала відкритий цей слух на те, щоб вчинити цей мужній вчинок, як для жінки. І вона визволила свого чоловіка. Після обіду одного дня ми приходимо, вже її не було, і нас повідомили, що вдалося різними способами з Луганська, з території сепаратистів привезти чоловіка. І ще, знаєте, перед тим один такий, можна сказати, таке глибоке речення, яке вона сказала. Коли чоловік їй телефонував звідти і каже, знаєш, дружино, Я трошки не так виглядаю, може, ти не схочеш мене таким побачити, пораненим. А вона каже йому: слухай, зараз я тебе люблю, і це є основне, і я готова йти тебе визволяти. Чоловік мав якісь, напевно, фізичні ушкодження, які якось не хотів виявляти своїй дружині, але вона йому сказала, що любов сьогодні стимулює її для того, щоб визволити його з полону. І вони повернулися. На жаль, я так не міг десь їх зустріти з отцем Ярославом після цих подій на Сході, але думаю, що ми побачимось. І ми знову промовимо цю молитву, яку Господь кожному з нас дає для серця, цю молитву вдячності. Коли ми йдемо за Його покликом, ми можемо робити надзвичайні чуда. Тому у цей день нехай Господь благословить вас на те, щоб ви написали ікону. Ікону, яка допоможе вам жити, допоможе вам кожного дня ставити чоло тим труднощам, які деколи по-людському зовсім такі примітивні, але інколи ми, люди, їх так розмалюємо, такі гори, що на них нам важко вийти. Бажаю вам, щоб ця ікона жила у вас, як сказав Ісус Фаустині, мені не йдеться про фарби, покажи людям моє милосердя. Слава Ісусу Христу!